Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження – це Chevrolet Aveo, авто дві тисячі дванадцятого року випуску з об'ємом двигуна один і шість літрів бензин, встановлений також газ, автоматичною коробкою передач, авто в гарному білому кольорі, на красивих фірмових дисках, встановлена гарна гума. В комплектації у нас вже є задні парктроніки, обігрів заднього скла, чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить Т О за регламентом. Зараз подивимось, що у нас по салону. Салон у нас тканина чорного кольору, салон доглянутий, задні електросклопідйомники. По комплектації чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, датчик світла, мультируль круїз-контроль, пробіг автомобіля сто тринадцять тисяч кілометрів, встановлена якісна штатна мультимедіа, є досить якісна приємна музика. В комплектації у нас, е, також є кондиціонер, підігріви передніх двох сидінь, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач. Спереду по салону також ідеальний стан, салон доглянутий, автомобіль повністю доглянутий та обслугований, дуже економічний. Всіх бажаючих чекаємо у нас на філіалі на тест-драйв. За більш детальною інформацією звертаємось до компанії «Автопарк» місто Харків. Всім гарного дня, до побачення.